Привіт, друже! Сьогодні, в преддверії Хеллоуіну, я розповім тобі казку, яка називається «Дракула». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоби підтримати наш канал. Дякую. Граф Дракула був ані живим, ані мертвим. Ніхто достеменно не знав, як сталося, що він ускочив в таку халепу. І сам він вже цього не пам'ятав, адже після його смерті минуло кілька сторіч. Він мешкав у велетенському напівзруйнованому замку посеред лісу в туманній Трансильванії. Вдень він спав, зручненько вмостившись в оббитій оксамитом труні. Та варто було сонцю зайти за обрій, як старий граф повертався до життя, наче юнак, що проспав цілий день і прокинувся лише тоді, коли настав час йти на танці. Граф був справжньою нічною істотою. Щоночі він загортався в елегантний чорний плащ та вирушав перехилити чарочку. От тільки друзів він з собою не запрошував. Ніколи. Завжди тинявся Трансильванією сам, один, потайки. Та й замість пива його улюбленим, чи то, власне, єдиним напоєм була людська кров, переважно гарненьких дівчат. Саме так, бо граф Дракула був вампіром. І якщо він не отримав би своєї добової норми крові, то знесилився б бідолаха. Одного дня він вирішив, що годі з нього трансильванської крові, і сів на корабель, який плив до Англії. З собою він прихопив не лише валізку, а й улюблену труну, щоб не сумувати на чужині за батьківщиною, та дрібку землі з любої Трансильванії, щоби посипати домовину перед сном. На біду, під час подорожі вампіру захотілося пити. Позаяк перекусити він нічого з собою не взяв, то тинявся вночі кораблем і смоктав кров у моряків. Саме тому за кілька тижнів капітан і вся команда опинилися в ліжку з важкою формою анемії. Довелося Дракулі власноруч заводити корабель у гавань. І було це дуже складно. Корабель значно більший за труну, хоч і виготовлені вони із одного матеріала – деревини. Зійшовши на суші в Англії, вампір одразу ж видихнув із полегшенням. Схоже, ніхто не помічав його гострих довгих ікл та потойбічної блідості. Всі вважали його іноземцем-аристократом, хіба що трохи ексцентричним, але доволі приємним. Графа стали запрошувати на бали, банкети та вечері.
От лихо! Вечірка була б ідеальною, якби мене пригостили би чарочкою крові, вигукнув граф якось ввечері. Роззирнувся він навколо і побачив прекрасну дівчину з розовими щічками та ніжною шкірою. Звали красуню Люсі. Вечірка скінчилася. Дракула простежив за дівчиною до самого дому і пізно вночі прокрався до її спальні. Прокусивши тендитну шкіру, він напився крові, а тоді пішов, непомічений, доки не зійшло сонце. Вранці дівчина відчула таку слабкість, що навіть із ліжка відвестися не змогла. Покликали лікарів і світила медицини порадили годувати її бівштексами. На жаль, м'ясо не допомагало, і все тому, що ніч за ніччю Дракула повертався і пив її кров. І це ще не все. Якби так тривало й далі, Люсі також перетворилася б на вампіра, і вдвох вони б завдали вдвічі більше шкоди. На щастя, одного ранку доктор Ван Хельсінг, який лікував дівчину, навідався до своєї пацієнтки і помітив у неї на шиї дві дірочки. Ага, я знаю, що сталося. Вампір смоктав її кров. Всім відомо, що вампіри гірші за комарів, тому лікар порадив родичам та друзям Люсі оголосити війну кровопивцям. Ван Хельсінг зі своїми помічниками розвісили навколо ліжка Люсі жмутки часнику. Вампіри ненавидять часник, бо мають від нього проблеми із травленням і намагаються оминати його десятою дорогою. Тієї ночі вампір, який нічого не підозрював, забрався до спальні крізь вікно і попрямував до ліжка Люсі, аж раптом... «Що за сморід?» – заволав він і кинувся до дверей, але за порогом на нього вже чекала родина Люсі. «Не можна пити людську кров!» – докорила вампірові мати дівчини. Тієї ж миті вампір гепнувся навколішки і пояснив, чому він це робить. «Дуже прошу мене зрозуміти, із цим закляттям так важко жити, спрагу свою ніяк не вгамую, і за нормальним життям я сумую. Так і живу, не живий і не мертвий, щоночі шукаю нову собі жертву, а хочу нарешті заплющити очі і спочивати досхочу. Убити вампіра – завдання не з легких. Можна було б проткнути його серце осиновим клінком, але нікому не хотілося цього робити. Рішення запропонував мудрий доктор Ван Хельсінг. Любий графе, хіба вам ніколи не було цікаво, чому такі люди, як ви, ховаються вдень і виходять лише вночі? Дракула ніяк не міг уторопати, до чого це він веде.
Так, відколи граф став вампіром, ніколи не виходив на сонячне світло. Може, щоби не опектися? Висловив здогадку гість із Трансильванії. Набагато гірше, ви ризикуєте розтанути, як сніг. Ну тоді трохи насмаги мені не зашкодить, вигукнув вампір. Він вийшов на балкон і став терпляче чекати світанку. І з першими сонячними променями вампір розвіявся в повітрі, як хмара. Відтоді ніхто більше не чув про таємничого графа Дракулу, хоча без нього бали та вечірки вже не були такими веселими. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.